Стати до бою всіх нас примушують поклики чести. Будем же чесно й одверто з тобою прапори нести. Будем вживати ми засоби чисті, щоб поважали нас люди побочні, горді й одважні, на кожному місці всі непорочні. Чи можуть росіяни чи москалі обійтися без України в контексті своєї імперії, без нас, без київської спадщини в цьому історичному дискурсі? Легітимність своїх якихось імперських амбіцій вони шукають в далекому історичному минулому, яке ще й сфальшоване. Але ми маємо вистояти в цій боротьбі для того, щоб реалізувати той Божий задум, бути вільними, щоб творити. Я Тарас Компаніченко, кобзар, лідер гурту «Хорея Козацька», боєць 241-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Мої дівчата дуже плакали, вони були позитивістками, вони такі вважали, що не почнеться ніяка війна, були переконаними, що якщо ти не будеш промовляти цих слів негативних, то воно і не прийде. Ці дні я намагався записатися до територіальної оборони або куди-небудь записатися. Ми мікроскопом цвяхи не забиваємо. Такі були відповіді на мої прохання вписати мене в ту чи ту частину, в збройне формування, щоб чинити опір окупантам. Ви повинні займатися бандурою, грайте, підтримуєте морально, виставляйте на Фейсбуці, і це буде ваше вкладення. Підтримуйте морально.
Рай розвився, рай.
Ми з хлопцями стали, моїми синами, і ми сказали, що ми нікуди не поїдемо. Дівчата почали плакати, дружина поблагословила, ми всі обнялися і сказали, що ми обов'язково всі разом зустрінемося. Це був такий момент, як, знаєте, як Тарас Бульба з синами, щось таке подібне було, коли, значить, ти обнімаєш своїх синів і ти впевнений, що ти Маєш на кого спертися. Вони сказали, досить, це не мої слова, це їхні слова, досить наші предки тікали, були репресованими, там вбиті в таборах, ми будемо стояти і битися до кінця. Це патетично звучало, дівчата дуже плакали, тато сказали, це ти їх провокуєш на це, бо ти не хочеш їхати. Я кажу, та ну до чого тут я? Був переконаний, що я не маю права не мати зброї, щоб ніхто мені не міг дорікнути, що я тут заради декорацій. Отримавши зброю, отримав право говорити в цей момент до своїх співвітчизників на рівних. Тобто, не отримавши, якби я не отримав зброю, і я би промовляв якісь патетичні речі про те, що треба боронити вітчизну, <laughs> там, <laughs> йти в бій за неї, я вважав, що це не етично робити.
От синього Дону до сивих Карпат одна нероздільна родина.
Зрештою, я хотів, знаєте, ми не знали, чим це все закінчиться, ми не знали, наскільки в нас є потуга і сили взагалі відстояти Київ. І, чесно кажучи, хотілося не вмерти, щоб тобі встрелили в потилицю кулю. Мені хотілося вмерти зі зброєю в руках, щоб це було, ну, знаєте, по-лицарськи. Тобто я хотів прийняти смерть як лицар. От. Ну і я, перепитуючи моїх друзів, з ким ми тоді прийшли, ми тоді всі не знали, як справа обернеться. І кожен просто хотів принаймні вмерти гідно.
Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і град, вільна незалежна Україна, без рабства, без панства, насильства і град, вільна незалежна Україна.
Якщо у нас індикація показала, що ми можемо працювати, робимо пуск, скидаємо на бік і переміщаємося або беремо інший. Ота, це пряме наведення.
Ота пряме.
ДА, ні, ДА, це пряме. ОТА – це лупить зверху. Не забуваємо, що саме основне – це зберігати наші акумулятори в теплі. Все інше робить сама машина.
Добре, якщо порівнювати з радянськими зразками, ну та же саме МУХ або РПГ-7, наприклад, та звичний, наскільки краще, наскільки вона
Це приблизно, якщо як порівнювати, наприклад, виделку з мультикомбайном.
Я маю коліматор вже, я маю навушники тактичні, тактичні окуляри, всякі там планки Пікатінні, я все це маю. Але водночас, маючи цю зброю і всі ці належні до неї атрибути і наліпки, як то кажуть, те, що там нарощується, я розумію, що це не війна стрілецької зброї, це війна технологій і війна артилерії, ракетних систем, залпового вогню. Тобто це реально війна технологій з одного боку і війна духу. Якби духу у нас не було на початку, Захід би не дав нам зброї. А оцей дух, наш дух, переконав, що з нами варто мати справу, що ми не дамося, попри все. Дух і технології, технології і дух. Це сучасна війна.
Да, я хочу Путину сказать. Я не могу вас назвать человеком. Человек такого не делает. Вы изверг. Больше я ничего не могу сказать. Вы убийца детей, стариков и женщин.
Оце тільки сьогодні подивився, що на хату вроді ціла. Повезло. Братуха, повезло.
Осталось что-то от квартиры? А вон. Нічого практично.
Летит, летит, приближается. Потом раз, затих и набирает скорость. И вот так закроешься и думаешь, где он эту кнопку нажмет, на какую хату.
Я пила воду, как собачка, с донца и ела траву, подорожник и череду.
Чи можуть росіяни чи москалі обійтися без України в контексті своєї імперії, без нас, без київської спадщини в цьому історичному дискурсі? Певно, що можуть. Ніхто ж не хоче з німців стати французами, а ніхто з французів не хоче стати німцем. Легітимність своїх якихось імперських амбіцій вони шукають в далекому історичному минулому, яке ще й сфальшоване. Ну, весь світ іде шляхом створення не територіальних імперій, а імперій культурних, імперій економічних. А оця неспроможність створити імперії культури, імперії економіки, і те, що українці не вписалися, хоч вони намагалися нас вписати в ідеологічну свою парадигму, в цей руський мір, ні в економічну імперію, яку вони намагалися тут накинути, ні в культурно-історичний наратив. Ми не далися. І єдиний спосіб, який вони вирішили задіяти, це просто фізичне винищення.
Люди всего мира, объединяйтесь, защищайте свой мир, защитите Ukraine. Если вы не защитите Ukraine, вас постигнет та же самая участь. Давайте сохраним нашу землю, давайте сохраним наших детей. Вас просит старая женщина, которая пережила весь этот ужас. Люди, сохраните мир, сохраните себя, сохраните детей своих, внуков.
Дійсно, для людини найважливіше себе знайти. І от для молоді, там, не знаю, сучасної чи майбутньої, то все одно це залишатиметься головним завданням. <laughs> І від часів Сковороди, як Сковорода покликався на старих мудреців латинських, античних, те саме. У всі віки. Знайди себе і буде з тебе. Розумієш? І старайся бути найкращим у тому спорідненому твоїй душі занятті, в тій праці спорідненій, та й усе. То найважніше. Бо коли ти будеш найкращий, а ти українець, то й Україна через то буде кращою. От і вся премудрість. Тут нічого особливого.
Можливо, я частіше став плакати з радості, що когось я бачу живим. Я би ніколи не радів тому, що я бачу живим людину, з яким я, наприклад, не бачився місяць, а він пішов на передову, і він повернувся, і він радісно мене обнімає, і я його обнімаю. І я в цей момент не плачу, але потім я йду і плачу.
Ну і контузія, само собою.
Це міномет? Чи
Таке враження, що танк.
Танк, ага.
Ну і там раз прилетіло близько, другий раз ще ближче, третій раз так, що мене від стінки відкинуло.
Ага, тут удар на цей.
Та, а четвертий раз так, що там вже і ногу зачепило, і дерево на окоп впало.
Люди от часто спинялися там і сім'ями були. Хто з Краматорська, хто з Слов'янська, говорять такою мовою ламаною, але стараються вже зі мною рідною говорити. Тою, що вони чують пісню. І кожен якийсь має свої спогади, і для них, так, які покинули домівку, це вже якийсь зв'язок із чимось. Бо вони навіть самі, може, змосковщилися, так, переселившись в місто, але вони починають згадувати своїх там дідуня чи бабуню, так, які ще були більш українськими.
Взагалі кобзарської традиції в тому, що, по ідеї, кожен має свій інструмент зробити, бо він тоді відповідає характеру людини, для якої він робиться. Тобто ти під себе робиш. Він ну, якби візуально, зовні і за формою він повністю під людину робиться.
Свят, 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 Бог, свят, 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 Христос Бог, свят, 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 Дух Святий, слава.
Колись бабусю запитав: бабусю, а скільки люди живуть там? Бабуська, 100 років. Я заплакав. Боже, мені залишилось жити там 94 роки. Там, <laughs> розумієте, там, чи скількись там. Ну, бо а мені вже 6. Ну, я там, а скільки там тоді там? Ну, там, ой, Боже, 94, я плакав. А де бабуся каже: дитинко, та це ж тобі ще набридне. Ти буде, тобто, це, ну, це такі наївності, тобто, але зараз справді такий момент, що ти особливо цінуєш кожну мить життя, кожну зустріч з другом, кожне откровення, кожний момент натхнення, кожне спілкування, кожну мить радості, кожен поцілунок і кожну мить любові.
Благословлена Марія, у Твого Сина, Господина, Матко зволена Марія, зичиш нам, спусти нам, Киріє елейсон. Твого діла Хрестителя, Божиче, ослиш гласи, наповнь мислі чоловічі.
Дівиця, благословлена Марія. Личиш нам, спусти нам, Kyrie eleison.
Ми будемо дуже плакати, що ті люди, які найкращі, які заслуговували би, найбільше заслуговували би тішитися цій перемозі і радіти цій перемозі, не будуть в цей момент з нами. І ми, мабуть, дуже будемо радіти і водночас сльозами, зустрічаючи тих рідних, хто вижив і вцілів, попри все. Ці козаки, ці лицарі мали би одружитися, народити дітей, створити сім'ї. Справжні, найкращі, не могли інакше. От яка штука. Але зараз ми справляємо для них похорон весілля, друзі, для цих найкращих, для цих золотих, для цієї золотої молоді. Ось вона, золота молодь, ось вона.
Посхаменіться, тільки дайте напитись сонця і краси, а потім бийте, ріжте, крайте, тіла рубайте, як ліси, і волю розіпніть, як пси.
Мистецтво – це зброя, і культура – це велика політика. Я давно це кажу, коли люди казали, що мистецтво поза політикою і культура поза політикою, я завжди казав, що культура – це велика політика і мистецтво – це велика зброя.
Але водночас українське мистецтво сучасне, воно має щасливу таку от місію. Воно націотворче. Тобто навіть давня музика. От давня музика в Europe, яку воно має функцію? Наукову, реконструкторську, заграти на тих інструментах, які існували в середньовіччі, в Ренесансі чи бароко, так, як, так би мовити, звучало тоді. От Джорді Саваль, наприклад, мій великий гуру, такий, ну, взагалі гуру для європейських реконструкторів давньої музики. Він там поставив Монтеверді, наприклад, це, значить, Орфей оперу. І там всі ці інструменти тої доби, значить, перша половина 17 століття. Це все звучить, і сценографія того часу, балет, реконструкція того часу. Все це. І це захоплює. Але воно, ну, як би сказати, не має такого, ну, з такого принципового значення, скажімо, там, ну, там для італійців. А для українців оця давня музика, вона має націотворчий характер, функцію. Чому? Тому що українці і досі запитують себе, ким вони є, чи були вони в минулому, чи не були. Тобто вони відповідають на це запитання для себе. Тому що ти, граючи музику середньовіччя, потверджуєш, що українці були в середньовіччі, в пізньому середньовіччі, в Ренесансі, в бароко. І що навіть ті сенси, які вони сповідували тоді, чи ті цінності, скажімо так, ранньомодерних, принаймні, часів, свобода і гідність, золота вольність і достоїнство, гідність, що вони кореспондуються з нами, модерними, що вони, ці цінності підставові, і що якраз, може, через музику тих часів можна теж переконати українців, що вони впродовж багатьох років продовжують відстоювати ті самі цінності, що відстоювали їхні прабатьки на цій землі.
І перший куплет разом, разом і... Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую Червону калину підіймемо, а ми тую славну Україну розвеселимо.
Як у Франка Арістотель мудрець Олександра навчав і таку йому вість у альбом записав. Тільки мудрість і
Старші літа проти неї
старші літа ні, там не потім. Так от ні звання, ні багатства, ні навіть якесь жебратство і якась там інша відкрадення ручки, забирання чужої ручки не рятує.
То в нас це оцей дух пробуджений цей дух, і він, цей дух, готовий піти на будь-які жертви, на найвищі жертви, аби бути вільним. Бо лише вільний дух народу має можливість до реалізації своєї місії. Кожен народ, кожна нація має, навіщось ми створені Богом, для чого? Для чого? Для того, щоб просто там возгордитися? Ні. Тільки для того, щоб якось прислужитися для спільного блага земного, для спільного, для того, щоб творчий потенціал нашої нації прислужився, був вільним і прислужився для того, щоб земля стала кращою.
Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ.
І Компаніченку.
Але ми маємо вистояти в цій боротьбі для того, щоб реалізувати той Божий задум супроти нас. Тобто бути вільними, щоб творити.